На Bukovina побільшало кримчан. У пологовому будинку, що на вулиці Рівненській, на світ з'явилася перша дитина переселенців з півдня.
Поздравляем!
Саме так чернівецькі волонтери вітали новонародженого і його мати. Окрім теплих слів, для кримчан приготували подарунки.
У нас есть уже памперсы, у нас уже есть колясочка, у нас уже есть ванночка, у нас уже все приготовлено для того, чтобы ребеночка можно нормально забрать с роддома и, значит, нормальные условия ребенку создать.
Це вже третя дитина у родині Вікторії. Жінка почувається добре, хлопчик теж. Народився він о третій тридцять три ночі.
Три семьсот вес и пятьдесят четыре сантиметра рост.
До Чернівців Вікторія разом із чоловіком Андрієм та двома дітьми приїхала із Севастополя. Голова сімейства влаштувався тут на роботу, малечу віддали в дитсадок. Щодо ім'я для їхнього братика батьки довго не вагалися.
У нас было несколько вариантов, но как только он родился, мы на него посмотрели и решили, что вот будет Николай.
Невдовзі волонтери очікують на народження ще однієї дитини – переселенців із півдня. А загалом на Bukovina вже приїхало двісті дев'ятнадцять кримчан.